Що, друзі, вітаємо всіх на матчі ЦСКА. Передача. Кадиров і 1-0 стає рахунок. 1-0 на користь ЦСКА. Передача. Намагався прокинути Кадирова, вихід 3 в 1. Борисков, партнера, і стійка рятує добивання. Симоненко пробиває. Забитий ЦСКА на початку матчу. Кадиров забив. І ця перевага зберігається. Помилка, можна забивати і не забиває Лінц. Момент, не забиває Казмирук. 10 хвилин залишилось в другому. В першому таймі, перепрошую, 1-0 ЦСКА попереду. Кадиров Андрій, єдиний автор забитого голу. Зараз Симоненко пробиває, Степаненко рятує, контрвипад від Крил Донбасу. Удар і 1-1. Поміж ніг пролітає цей гол. Пробиває Степаненко, рятує, контрвипад від Крил Донбасу. Переведення. Поперечка рятує в цьому епізоді ЦСКА. Джафаров грає на партнера. Устименко пробиває. Ну і як же зараз Ярослав Степаненко. Джафаров на партнера і м'яч в сітці. 2-1 стає рахунок. На Квашука, проти Квашука Зафаров. Джафаров прокидає. Пробиває Степаненко. Добивання від Бойко. За перебігом подій цього матчу. Передача моменту ЦСКА і 3-1. Дубль оформлює у нас 11 номер. 3-1 на користь за перебігом подій цього матчу. Передача.
Момент. Забирає Степаненко. Джафаров. Знову на партнера. І Джафаров. Знову на партнера. Отже, удар Казмирука. Розіграш. ЦСКА вибігає в атаку. Момент. І Квашук. Квашук проти Шумана. О, стелиться, перекидає. Джафаров. Скидка. І ще один гол. Красень залітає 5-1. Джафаров. Степаненко. Загружає туди поперечка! Ну, який зараз міг бути гол від Степаненка. Знову Борисков. Ліворуч на Кадирова. Кадиров пробиває. І Кадиров просто забиває туди. Дивіться. Знову Борисков. І 7-1 стає рахунок. Момент. Лін. Можна забивати і не забиває. Устименко. Устименко далі.
І не забиває. Джафаров на Бойко пробиває. Степаненко відбиває. Завершення матчу і одна з останніх атак в цій грі. Борисков забиває. 8-1 стає рахунок. Завершення матчу і одна з останніх атак в цій грі.